Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Серпень – це місяць, коли масово дозріває врожай, який потрібно зібрати та переробити. Городні роботи в серпні – це копка цибулі, картоплі, на вільних грядках посів та посадка скоростиглих овочів та зелені, а ще боротьба зі шкідниками, підживлення, полив та обробки ґрунту. Тож зараз я розповім, що та коли краще за все робити на городі та в саду за місячним календарем у серпні 2025 року. Тож записуйте. 1 та 2 серпня – це зростаючий місяць у Скорпіоні. Це дуже родючий знак і плідні дні. Тож можна щось підсіяти, підсадити або пересадити. А ще у ці дати рекомендовані підживлення, полив, щеплення, закладка компосту буде дуже рекомендована і усілякі консервування та соління, які будуть гарно зберігатися. 3, 4 та 5 серпня зростаючий місяць у Стрільці. Це малородючий знак, тому у ці дати сприятливим буде розпушування та підгортання ґрунту, різноманітні обробки від шкідників, прополки, а також збирання овочів та фруктів на довге зберігання і різноманітне консервування та соління. 6 та 7 серпня зростаючий місяць у Козерозі. Це гарний знак, коли можна щось підсіяти, підсадити, а також активно пересаджувати рослини. Сприятливим буде обрізка кущів і дерев, прищіпки, щіплення, підживлення рослин, а ще заготівля сіна, збирання на тривале зберігання та на насіння усіх культур, консервування та соління. 8 серпня зростаючий місяць у Водолії. Це безплідний та сухий знак, тому у цей день буде сприятливим видалення бур'янів, оранка ґрунту, розпушування і підгортання, а також проріджування сходів. Також можна робити прибирання врожаю на зберігання, викопування цибулин і картоплі. 9 серпня – це повня, тому нічого не саджаємо і не робимо на землі у цей день. 10 та 11, а також перша половина 12 серпня – це спадаючий місяць у Рибах, і це продуктивний, вологий та активний знак, який дає рясний врожай, тож можна посадити, посіяти та пересаджувати усе, що завгодно. А крім того, цей день рекомендован полив, розпушування, підгодівлі і обрізки кущів та дерев.
Друга половина 12 серпня, 13 та 14 серпня до 16:20, спадаючий місяць у Овні. Це неродючий знак, але можна посіяти усіляку зелень, салат та шпинат, а також провести оранку ґрунту, розпушування, підгортання, можна прорідити сходи і виконати обробку від шкідників та хвороб. Також рекомендован збір на тривале зберігання усіх культур, зрізання квітів, вони будуть довше стояти, сінокос, заготівля соків та вина, а ще викопування картоплі на тривале зберігання. 19 серпня з 16:20, 15 та 16 серпня спадаючий місяць у Тільці. Це родючий, плідний та вологий знак, тому можна посіяти та посадити все, що завгодно, а також пересаджувати рослини, а ще виконати пікіровку рослин, полив, покос газона, він буде повільніше відростати. Можна проводити розпушування ґрунту, обрізку кущів і дерев, усіляке консервування, соління, а також викопування цибулинних і картоплі. 18 та 19 серпня – це спадаючий місяць у Близнюках. Це малородючий сухий знак. У ці дні буде сприятливим викопування цибулинних і картоплі на тривале зберігання, а ще розпушування ґрунту, підгортання, прополки бур'янів, оприскування від шкідників та хвороб, внесення добрив, усілякі консервування та соління, а ще покос газону, він буде повільніше відростати. 19 та 20 серпня спадаючий місяць у Раці, родючий та вологий знак, коли добре пересаджувати рослини, дерева, кущі, квіти. А ще дуже сприятливі дні для закладки компосту, для поливу, розпушування ґрунту, усіляких щеплень, підгодівель, а також різноманітного консервування, соління, сушіння, заготівлі соків та вина. 21 та 22 серпня спадаючий місяць у Леві, неродючий, сухий знак. Не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо, але рекомендована прополка бур'янів, оприскування від шкідників, покос трави, різноманітне консервування, соління, а також викопування картоплі, збір коренеплодів на насіння, збирання на тривале зберігання усіх культур, овочів та фруктів.
23 серпня – молодик. Не працюємо на землі у цей день. 24 та 25 серпня до 17 години зростаючий місяць у Діві. Це малородючий знак, але у ці дати можлива пересадка рослин, кущів, виконання обрізки, поливу, можна займатися прополкою та знищенням бур'янів, а ще вносити різноманітні добрива та підгодівлі. 25 серпня з 17 години, 26 та 27 серпня зростаючий місяць у Терезах. Це гарний знак, родючий та вологий. Можна щось посадити, підсіяти або пересаджувати. Можна проводити полив, підживлення рослин, обрізку та омолодження кущів та дерев. 28, 29 та 30 серпня зростаючий місяць у Скорпіоні. Плідний, активний, родючий знак, коли можна щось посадити, підсіяти, пересаджувати. А ще рекомендовано у ці дати щеплення, полив, підживлення різноманітними добривами. Буде гарним закладка компосту, а також консервування та соління буде вдалим та добре збережеться. 31 серпня зростаючий місяць у Стрільці. Це малородючий знак, але цей день можна використовувати для розпушування, підгортання ґрунту, обробок від шкідників, прополок, збирання овочів на тривале зберігання, а ще для консервування і соління. Тож, таким є місячний календар на серпень 2025 року.